Сподіваюсь, у нього є кошти на оплату стрижки. Він казав, що є. Я знаю цього хлопця з самого дитинства. Він мій найкращий друг. Так що не переживай. Здоров, малий. Готовий до стрижки? Це його, а що це за чудернацький капелюх у тебе? Не можеш розказати?
Це дуже довга історія. Я її в кожному разі розповім. Для лора. Тоді мені було дев'ять років. Сидів, як завжди, грався пальцями, аж раптом...
Привіт, онуче. Це я, твоя бабуся, бабця Тапця. Бабуся, ти мені щось принесла смачненьке? А вже ж, я зробила для тебе подарунок. Що це? Це незвичайний капелюх. Де б ти б не знаходився, він завжди буде тебе оберігати.
Вона пропала безвісті. Скоріше за все, вона померла, як і всі інші чудики в той день. Був сильний смерч.
А, ем, співчуваю.
Ось чому я завжди з собою носю цей капелюх. Я просто поважаю свою бабусю. Крапка.
Зацініть, пацани, я знайшов коробку з ВДВ-дисками. Е, диски про що? Не знаю.
Диски. Диски.
Це типу ті самі смертельні файли, після перегляду яких ти дохнеш?
Єноте, ти де це знайшов?
В унітазі знайшов, коли пісяв.
Фу, бредота! Це що, твої диски? В унітазі?
Уявлення не маю, що це? Взагалі.
Що вони в унітазі забули?
Е, в будь-якому разі в нас не вийде їх глянуть. У мене нема програвача. Хе.
Неважливо. Оплачуй за стрижку давай.
А, ой, е, може ти хочеш шаурму? Як тобі такий варіант?
Звісно, хочу. Сосискова дієта така собі, знаєш.
Ну, ось і домовились. Шаурмою тобі і розплачуся.
Тож у тебе немає грошей.
Яка різниця? Ти, головне, відчуй смак кращої шаурми з кицьок в нашому місті. Я тобі гарантую.
О, точняк! У брательника є телек. А може, ми в нього і зможемо глянути ці мультики?
Не пам'ятаю, чесно. Гаразд. Все, ми відправляємось в дорогу. Let's go!